Вначалі, дивіться, ви відтягуєте.
Час на порятунок обмежений. У медика є лише 3 хвилини, аби накласти турнікет на травмовану кінцівку. Пан Володимир показує, як це робити правильно.
Ми робимо турнікет, накладаємо максимально високо на кінцівку, оскільки ми не завжди можемо оцінити безпосередньо, де поранення, в якій частині. Перший затяг має бути обов'язково максимально сильним. Для чого це робиться? Для того, щоб потім робити менше обертів. Обов'язковою умовою є те, що велкро має бути рівно проклеєно, не має бути ніяких перекосів. Воно все має бути грамотно для того, щоб воно було ефективно. Після цього ми робимо зовсім небагато перший затяг. Я думаю, ведучий вже відчуває певний дискомфорт.
Біль відчутний ще з першого оберту, а потрібно зробити 3-4, залежно від інтенсивності кровотечі.
Потрібно хоча б знати, як надати собі першу домедичну допомогу, зупинити масивну кровотечу, безпосередньо дати можливість врятувати життя до етапу, коли поранена особа безпосередньо попаде до рук медичного персоналу, до кваліфікованої допомоги.
Турнікет обов'язково має бути сертифікованим, інакше загроза втратити життя через його дефект висока. Також важливо знати, безпечний час перебування із турнікетом 2-3 години. Після 6 лише хірург може його зняти, щоб не зашкодити кінцівці. Також є ризик переохолодження через значну втрату крові.
Для того, щоб не померти від переохолодження, також використовується ряд засобів, які є в індивідуальній аптечці бійця. Це може бути термоковдра. Безпосередньо бажано, знову ж таки, поранену особу не класти безпосередньо на холодну землю, там, а максимально вже починати думати про етап, щоб відвернути процес переохолодження вже з самого початку надання домедичної допомоги.
А от коли поранення у місцях, де неможливо накласти турнікет, наприклад, у паху, то потрібно використовувати метод тампонування – затуляти рану.
Є два методи. Або ви постійно робите тиск одним пальцем, іншим подаєте тампонуючий матеріал, а ви можете, знову ж таки, заміняти пальці. Но головне, основна, це має завжди бути прямий тиск. Тобто ви в пораненні безпосередньо вузловій точці знайшли, звідки відбувається крововтрата, і ви зразу її прижимаєте. Все інше – це вже справа практики, як вам зручніше. Головне – просто ефективно зупинити кров.
Зараз прилетіти може куди завгодно, тож і в тилу треба володіти навичками такмеду.
Спостерігається наразі дуже велика тенденція того, що люди, які після 24 лютого перемістилися на Хмельниччину, да, вони потрішечку починають повертатись додому, навіть в Донецьку область.
І це така ситуація, на яку ми, на жаль, не можемо вплинути, але ми можемо допомогти людям бути трішечки обізнаними з приводу того, як можна допомогти собі зарадити у випадку, якщо, не дай Боже, трапиться якась жахлива історія.
Пан Андрій – переселенець, каже, досвід з тактичної медицини знадобиться.
Для мене дуже важливо є знайти ці навички з тактичної медицини, бо нещодавно, наприклад, я повертався до свого майже рідного міста, до Краматорська, і там дуже багато зруйнованого. І майже щомить я думав, що зараз може прилетіти. І найстрашніше навіть було не за себе, а за своїх друзів, які мене тоді оточували. І я дуже переймався за те, що я не знав, як їм надати допомогу.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, 33 канал.